У японців були кулі 6 з копійками міліметрів. Фактично те саме, що зараз 5,56. І от японці оцей калібр розробили і тримали через те, що з'ясували, що кулі з таким зменшеним калібром наносять більш тяжкі поранення, ніж більш крупного калібру. Відповідно, там хто б що не казав, там досить багато приводять переваг зменшених калібрів, чому саме перейшли з 7,62 на 5,45, але, мабуть, основним фактором прийняття на озброєння зменшених було саме те, що вони наносили більш важкі і складні поранення. Чому зменшені калібри наносять більш тяжкі поранення? При попаданні в живі тканини в людину получається так називаємо тимчасово пульсуюча область. Кажеться, що будь-який снаряд пробиває таку саму дирку. В чому різниця? Казалось би, попала куля там більшого діаметру, такого якогось дирка вийшла більше, а тут маленька. Чому оця наносить більш важкі поранення? Вона пошкоджує тканини на значної відстані від самого цього пробою. Відбувається це в тому, що при швидкості снаряда більше швидкості звука, більше 330 метрів за секунду, виникає дуже потужна ударна хвиля, від якої тканини, коли вона їх пробиває, фактично якби вибухають. Фізично цей процес можна назвати як гідродинамічний удар. Состоїмо ми із води, і от на високій швидкості куля, коли пробиває тканини, передається в боки, і далі сама рідина в тканинах фактично формує гідродинамічний удар. Цей формує, пошкоджує тканини на більшій відстані від цього пробою. При швидкостях більше 1000 метрів за секунду, а уламки можуть мати і 4000 метрів за секунду. Не дуже важливо, яка вага того уламку. За счет дурної швидкості буде саме враження такого кулі. Далі, отож, коли воно пробиває, происходить така картина, йде удар в сторону, розширяється оцей канал. При цьому пошкоджуються, рвуться тканини туди на глибину. Але тиск от в рані, він не встигає нікуди подітися. Після розширення канал опять схлопується, тиск все ще нікуди не дівся, і він знову розширяється. Тиск отам в тому раневому каналі може достигати 100 атмосфер. Поки оці 100 атмосфер спадуть до звичайного тиска, оця рана, вона отак от пульсує. За рахунок цієї пульсації происходить пошкодження тканин в велику глибину. При пробоях низькошвидкісними кулями отакої картини її просто не виникає. Щоб було більш зрозуміло, оця відстань пошкодження, по сучасним оцінкам медиків, десь в 30-40 разів перевищає діаметр снаряду, діаметр цього пробою. Висновок з цього який? Нанесення поранень декількома невеликими уламками, навіть якщо у них сумарна кінетична енергія буде менша, ніж за кінетичну енергію великого уламка, то тяжкість поранень від них буде значно більша, ніж від одного, але навіть з більшою кінетичною енергією. Саме за рахунок оцього ефекту існування оцієї пульсуючої області. Далі та виходить, що там маємо частину організму, якусь ногу, там декілька поранень, ну такими от буквально, да, там огризочками, проволочки. Але навколо отої як би дирочки, яка йде ще туди в глибину, ну, ноги, наприклад, прийдеться вирізати отакі шмати м'яса туди в глибину, тому що вони, ну, не заживуть ніяк.